Прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і закликаю людей до молитви за Україну. Я хочу нагадати вам про того, хто народився на цю землю.
Наступна зупинка площа Соборна, Кінцева.
Для чого Ісус Христос прийшов в цей світ?
The next stop Соборна Собора.
Що воно дає кожному з нас? Що воно означає для кожного з нас? Хіба це просто накритий стіл з їжею? Хіба це просто феєрверки? Ні. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб примирити людей з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Тому що Бог є святий і справедливий, а ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли ми будемо відповідати за свої гріхи перед Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами чи великими грошима. Но радісна новина, що Ісус Христос поніс покарання на себе. Як написано, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос, Він поніс покарання на хресті за наші гріхи, і Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він живий. І сьогодні закликає всіх людей своєю любов'ю примиритися з Богом. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо мати мир з Богом. Тільки завдяки жертві, яку Він пролив на Голгофському хресті за наші гріхи. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Благослови Україну, зупини цю війну, відверни ворога від України, даруй мир і спокій нашій землі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.